І так, сьогодні в глобальному масштабі відбувається малопомітний, але надзвичайно глибокий процес поетапного знищення правової суб'єктності народів як колективних утворень. Якщо раніше народ визнавався джерелом суверенітету, носієм політичної волі та легітимним суб'єктом міжнародного права, то зараз цю роль майже повністю витіснили концепції індивідуальних прав людини, які, хоч і на перший погляд важливі, але фактично нейтралізують існування народу як єдиного організму з правом на землю, самовизначенням, мовою, культурою та інститутами і участю у міжнародному житті. У багатьох країнах, зокрема і в Україні, народ як етнічна спільнота, на жаль, поступово почав зникати з юридичного поля. Його заміняють термінами, увага, громадяни, населення або політична нація, які не мають ані етнічного наповнення, ані історичного права. Це дозволяє зовнішнім або внутрішнім елітам, увага, здійснювати контроль над територією та ресурсами без потреби враховувати волю титульного народу. В Україні цей процес має конкретні ознаки підміни понять. Коли замість прав етнічних українців просувають загальні фрази про єдність чи громадянське суспільство, культурні символи, такі як вишиванка чи пісні, існують, але вони від'єднані від реальної політичної ваги народу. Законодавство не містить механізмів, увага, захисту етнічної більшості, а міжнародні інституції трактують усі спільноти як рівні, не враховуючи історичні, географічні та демографічні особливості. Це поступово веде до ситуації, коли українці юридично перестають бути народом, перетворюючись на безлике населення. У довгостроковій перспективі це означає втрату права на землю, ресурси та культурну спадщину та політичне майбутнє. Така політика може трактуватись як форма м'якого геноциду не шляхом фізичного знищення, а, на жаль, шляхом витіснення народу з правової системи, нейтралізації його ідентичності та підміни його функцій іншими структурами. Нічого вам не нагадує? У результаті виникає нова реальність, де формально існує демократія, але вона не має етнічного ґрунту, де народ є лише символом в піснях і святах, а не реальним суб'єктом управління. Це відкриває простір для зовнішнього контролю, маніпуляцій та демографічної інженерії, зокрема імміграційного тиску і остаточного демонтажу народної волі. Щоб зупинити цей процес, необхідно відновити юридичне поняття народу як суб'єкта права, захищеного міжнародними нормами, із правом на самовизначення, політичну участь та захист своєї культури і ідентичності. Якось так, а ви вже думайте.